Органічне землеробство. Багато хто з садівників просто лякається цього словосполучення. Впевнені, без хімії та мінеральних добрив гарного врожаю не збереш. А про те, що плоди після таких обробок теж містять хімію, намагаються не думати. Тоді як досвід садових експертів свідчить, ретельно підібрані сорти дерев та правильний догляд за ними гарантують добрий результат. Більше знає Яна Ванишин.
Доброго ранку! В наших садах почали дозрівати плодові. Подивіться на цей врожай. Від ваги груш гілки просто згинаються. Це дерево знаходиться на ділянці нашого садового експерта. Сергій Романович, скажіть, будь ласка, скільки довелося вносити мінеральних добрив, аби отримати такий рясний врожай?
Никогда на своем участке я не применял ни минеральных удобрений, ни химических средств защиты растений. Нужно смещаться в область органики. Не внешний вид, вот, не размер фруктов, а их качество, их содержимого, чтобы они содержали все природные элементы, которые произвела земля самостоятельно.
Однак для цього недостатньо просто перестати додавати хімію та мінеральні добрива. Як наслідок, непідготовлені до цього дерева, скоріше за все, просто загинуть. Тут важливо знати певні правила ведення органічного садівництва. Правило перше – не треба боятися хвороб рослин.
Всегда существуют болезни. Но эти болезни, если организм, он крепкий, здоровый, не переходит в степень эпидемии и не оказывают огромного вреда на само растение или животное или человека.
Щоб стримати розвиток хвороб, потрібно підвищувати імунітет рослин, підгодовувати землю органічними добривами, наприклад, зробити мульчування, годувати рослини через листовий апарат, а шкідників не труїти, а відлякувати природними засобами.
В результате мы должны к такому прийти, к такому состоянию, при котором болезни уравновешиваются иммунитетом растений, а различные вредители уравновешиваются их естественными врагами.
Однак будьте готові привести сад на біодинамічну рівновагу, тобто відновити природний баланс між рослинним і тваринним світом, одразу не вийде. Поки рівновага встановлюватиметься, деякі рослини навіть доведеться замінити. Ось подивіться на це дерево. Воно хворе на листя хлороз, на плодах парша. Фактично, це дерево не зрізають для того, щоб провести експеримент, порівняти його з новими більш стійкими сортами, які почали з'являтися на ділянці нашого садового експерта. Це яблуня сорту Айдаред у кліматичних умовах Київщини, особливо коли випадає велика кількість опадів, дуже важко хворіє на паршу. І без хімії просто не виживе.
Тому правило друге – районування сортів. Який з них підходить саме для вашої ділянки, який має імунітет, можна дізнатися за допомогою спеціальних довідників або в інтернеті, каже відомий садівник Олександр Андращук. Однак не купуйте рослини у неперевірених продавців, наприклад, уздовж доріг. Як варіант, можна звернутися до спеціалізованого садового центру, де на рослину дадуть гарантію та порадять, як за нею доглядати, чим підживлювати.
Листя, воно таке добротне, гарне, без якихось цяточок, без освітлень.
А коли навіть якісь цяточки з'являться, рослина самостійно стримає розвиток хвороб, бо стійка до них і в доброму стані. Як, наприклад, ця молода яблунька, що нещодавно з'явилася на ділянці Сергія Коженевського.
Все плоды старых сортов покрыты паршой. И вот. А здесь мы видим и чистые листья, мы не видим ни хлороза. Здесь зеленый блестящий лист, прекрасные яблочки. То есть этот сорт иммунный к этим заболеваниям.
І без жодної хімії та добрив. Лише великі кола мульчі довкола стовбура та органіка для підживлення. І вже перші плоди показують, усе зроблено правильно.